Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася 10 хвилин тому у високогірному монастирі Тибету. Там, де небо зустрічається із землею, де повітря розріджене і думки стають кришталево чистими, один із найстаріших монахів передав послання, яке може змінити розуміння майбутнього для мільйонів людей. Цей монах прожив 102 роки, провів 85 років у медитаціях та духовних практиках. Його ім'я ми не називатимемо, бо таке побажання самого учителя, але його слова розповсюдилися серед послушників із швидкістю вітру, що несеться крізь гірські ущелини. Монах не говорив багато протягом останніх 20 років, але цього ранку, коли перші промені сонця торкнулися золотих дахів монастиря, він покликав до себе найближчих учнів. Те, що він сказав, стосується долі України, країни, яка вже більше тисячі днів перебуває у стані війни. Це не просто слова втіхи чи абстрактні філософські роздуми. Це конкретне передбачення про ФІНАЛ конфлікту, про знаки, які вже з'явилися, і про те, що має статися найближчим часом. Зараз ми передамо вам його слова так, як вони були записані свідками цієї розмови. Монах сидів у своїй келії, коли світанок ще тільки починав пробиватися крізь густий туман. Він не спав цілу ніч, перебуваючи у глибокій медитації. Коли учні увійшли, його очі були відкриті, але погляд спрямований кудись далеко за межі фізичного світу. Він почав говорити тихим, але чітким голосом. І кожне слово було наповнене такою силою, що присутні відчували, як вібрує повітря навколо них. Монах сказав, що минулої ночі йому відкрилося бачення про землю, яка лежить далеко на заході, за багатьма горами і морями. Він побачив країну із жовтими полями пшениці та синім небом над ними, країну, де люди мають давню історію і сильний дух. Ця земля зараз полита кров'ю, але кінець страждань уже близько, сказав він. Війна, яка розпочалася у лютому 2022 року, наближається до свого завершення, і знаки цього вже видимі для тих, хто вміє бачити. Перший знак, про який говорив монах, з'явився на небі 3 місяці тому. Це було незвичайне розташування планет, коли Марс, планета війни, почала віддалятися від сузір'я, пов'язаного із конфліктами, і рухатися до сузір'я миру. Астрологи різних традицій помітили цей рух, але не всі зрозуміли його значення. Монах пояснив, що у тибетській астрології це означає вичерпання воєнної енергії, момент, коли сили агресора починають слабшати не через зовнішній тиск, а через внутрішнє виснаження.
Він сказав, що бачив, як у своєму видінні червона планета ставала тьмянішою, наче її вогонь поступово гасне. Це символізує, що той, хто розпочав війну, втрачає внутрішню силу продовжувати конфлікт. Енергія агресії, яка живила цю війну, почала перетворюватися на енергію саморуйнування. Другий знак стосується землі самої України. Монах розповів, що у своєму баченні він побачив, як із землі починають проростати нові паростки саме на тих місцях, де були найжорстокіші битви. Він бачив поля біля Бахмута, землю довкола Маріуполя, простори Запорізької області. Там, де земля була вкрита попелом і залізом, він побачив зелені паростки, які пробиваються крізь мертвий ґрунт. Це не метафора, сказав монах. Це реальний процес відновлення, який уже почався на енергетичному рівні. Земля України, незважаючи на всі рани, зберегла свою життєву силу. Вона не прийняла смерть, і тепер ця сила відродження стає настільки потужною, що навіть ті, хто намагається знищити цю землю, відчувають її опір. Монах сказав, що бачив, як ця енергія піднімається вгору, формуючи невидимий щит, який робить кожен наступний удар агресора все менш ефективним. Третій знак пов'язаний із людьми. Монах розповів, що у своєму видінні він бачив мільйони облич, і кожне обличчя світилося внутрішнім світлом. Це були обличчя українців, які пройшли через страх, біль і втрати, але не зламалися. Він бачив солдатів на передовій, волонтерів у тилу, лікарів у шпиталях, вчителів у школах, матерів, які виховують дітей під звуки сирен. Кожна ця людина, сказав монах, стала джерелом світла. І коли мільйони таких джерел об'єднуються, вони створюють силу, яку не може подолати жодна армія. Він бачив, як це світло формує колективну волю народу, волю до життя, до свободи, до майбутнього. Ця воля стала настільки сильною, що вона матеріалізується у фізичному світі через конкретні дії, через перемоги на полі бою, через підтримку союзників, через незламність тилу. Четвертий знак стосується того, хто розпочав війну. Монах сказав, що у своєму баченні він побачив людину, яка сидить у великому залі, оточена порожнечею. Навколо цієї людини було багато предметів влади, символів могутності, але всередині панувала абсолютна порожнеча.
Монах бачив, як ця людина намагається наповнити цю порожнечу через владу, через територію, через страх, який вона сіє навколо себе. Але чим більше вона намагається, тим більшою стає порожнеча. Він сказав, що бачив, як навколо цієї постаті починають з'являтися тріщини, наче у стіні, яка довго стояла під тиском і нарешті починає руйнуватися. Ці тріщини символізують внутрішній розкол, втрату контролю, початок кінця. Монах підкреслив, що це не буде раптове падіння, це буде поступовий процес, але він уже розпочався і його не зупинити. П'ятий знак пов'язаний із союзниками України. Монах розповів, що бачив, як із різних сторін світу до України тягнуться промені світла. Ці промені представляють підтримку, ресурси, зброю, гроші, політичну волю. Він бачив, як спочатку ці промені були тонкими і непевними, але з часом вони ставали товщими і яскравішими. Особливо він відзначив один промінь, який ішов із заходу, із-за Великого океану. Цей промінь спочатку коливався, то посилюючись, то слабшаючи, але у своєму останньому баченні монах побачив, що цей промінь став стабільним і потужним. Він сказав, що це означає, що підтримка України від західних союзників вийшла на новий рівень, що прийняті рішення, які неможливо буде відкликати, і що ця підтримка триватиме до самого кінця війни. Монах також говорив про час. Він сказав, що у тибетській традиції час не є лінійним, він рухається циклами, і кожен цикл має свій початок і кінець. Війна в Україні розпочалася у певний момент циклу, і цей цикл наближається до свого завершення. За його розрахунками, які базуються на давніх текстах і астрологічних спостереженнях, цикл війни має завершитися між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням наступного року. Це означає період між березнем і червнем 2026 року. Він підкреслив, що це не означає миттєвого закінчення всіх бойових дій в один день, але це означає, що у цей період відбудеться переломний момент, після якого повернення до повномасштабної війни стане неможливим. Він бачив підписання документів, бачив людей, які збираються за столом переговорів, бачив, як змовкає гарматна канонада. Ще один важливий момент, про який говорив монах, стосується внутрішньої трансформації України.
Він сказав, що ця війна, незважаючи на весь біль і всі жертви, виконує важливу духовну функцію. Вона очищає колективну свідомість народу, змушує людей переосмислити цінності, зрозуміти, що справді важливо. Він бачив, як після війни Україна стане зовсім іншою країною, не тільки в плані території чи політичного устрою, але в плані духовної зрілості її народу. Монах сказав, що українці пройдуть через вогняне очищення і вийдуть із нього сильнішими, мудрішими і більш єдиними. Ця єдність, ця колективна свідомість стане основою для побудови нового суспільства, яке буде орієнтоване не на матеріальне збагачення, а на духовний розвиток, на взаємодопомогу, на гармонію з природою. Монах також торкнувся теми тих, хто загинув у цій війні. Він сказав, що у своєму баченні він бачив величезну кількість душ, які піднялися над полем бою і тепер спостерігають за тим, що відбувається. Ці душі не залишили землю, вони залишаються пов'язаними з Україною. І їхня енергія підтримує живих. Він бачив, як ці душі формують захисне поле над країною, як вони надихають солдатів на передовій, додають сил тим, хто втомився. Монах сказав, що загиблі герої не втрачені, вони стали частиною колективної сили нації. І коли війна закінчиться, їхня енергія допоможе відбудувати країну. Він підкреслив, що кожна людина, яка віддала життя за свободу України, зробила величезний внесок у перемогу, і цей внесок неможливо оцінити звичайними мірками. Далі монах говорив про економічні аспекти завершення війни. Він сказав, що бачив у своєму видінні, як агресор починає відчувати величезний тягар війни на своїй економіці. Він бачив порожні полиці у магазинах, закриті заводи, людей, які виїжджають із країни. Він бачив, як гроші тануть, як ресурси вичерпуються, як технології застарівають. Все це разом створює ситуацію, коли продовження війни стає економічно неможливим. Монах сказав, що війна завжди закінчується, коли одна зі сторін більше не може її фінансувати, і у випадку з Росією цей момент настає швидше, ніж багато хто очікує. Він бачив конкретні цифри, які показували падіння ВВП, зростання інфляції, скорочення золотовалютних резервів. Усі ці показники вказують на те, що економічна модель, яка підтримує війну, руйнується.
Монах також говорив про міжнародну ситуацію. Він бачив, як змінюється баланс сил у світі, як старі альянси розпадаються і формуються нові. Він бачив, як країни, які раніше підтримували агресора, починають відвертатися від нього, розуміючи, що зв'язок із ним стає тягарем. Він бачив конкретні зустрічі лідерів, на яких приймаються рішення про посилення ізоляції Росії, про нові санкції, про нові форми підтримки України. Монах сказав, що світ поступово усвідомлює, що стабільність і мир неможливі, поки триває ця війна. І це усвідомлення змушує навіть тих, хто раніше займав нейтральну позицію, робити конкретні кроки для завершення конфлікту. Ще одна тема, яку порушив монах, стосується природи. Він сказав, що земля сама бореться проти війни. Він бачив, як природа створює перешкоди для військових операцій, як дощі розмивають дороги, як морози зупиняють техніку, як ліси ховають партизанів. Він бачив, як тварини покидають зони бойових дій, але потім повертаються, коли стихають постріли. Це повернення тварин, сказав монах, є важливим знаком того, що земля готується до відновлення. Він підкреслив, що природа завжди знає, коли закінчується час руйнування і починається час відбудови. І зараз усі природні цикли вказують на те, що час відбудови наближається. Монах також торкнувся духовного стану самих українців. Він сказав, що у своєму баченні він бачив, як люди в Україні моляться, як вони звертаються до Бога, до предків, до сил природи. Ці молитви, сказав він, не залишаються непочутими. Вони формують потужне енергетичне поле, яке захищає країну. Він бачив церкви, мечеті, синагоги, де люди різних віросповідань об'єдналися у спільній молитві за мир. Ця єдність у різноманітті, сказав монах, є великою силою. Коли люди різних релігій можуть об'єднатися заради спільної мети, це створює енергію такої потужності, що вона здатна змінювати хід подій у фізичному світі. Далі монах говорив про конкретні події, які мають статися як знаки наближення кінця війни. Він сказав, що першою подією буде велика зимова буря, яка паралізує військові операції на кілька тижнів. Ця буря змусить обидві сторони зупинитися і переосмислити свої дії. Другою подією буде неочікувана політична криза у країні-агресорі. Криза, яка змусить керівництво звернути увагу на внутрішні проблеми замість зовнішньої агресії. Третьою подією буде масштабна міжнародна конференція, на якій будуть обговорюватися шляхи до миру. Спочатку ця конференція може здатися невдалою, але вона запустить процеси, які згодом приведуть до реальних переговорів.
Четвертою подією буде значна військова перемога України, яка зміщує баланс сил і робить очевидним, що військовим шляхом агресор більше нічого не досягне. Монах також говорив про те, що має статися після завершення війни. Він бачив період інтенсивної відбудови, коли в Україну прийдуть величезні інвестиції з усього світу. Він бачив, як будуються нові міста, як відновлюються зруйновані села, як повертаються біженці, але найважливіше, він бачив, як змінюється свідомість людей. Він бачив нове покоління українців, які виростають із глибоким розумінням цінності миру, свободи і єдності. Це покоління, сказав монах, стане прикладом для всього світу, показуючи, що навіть після найстрашнішої війни можливе відродження, можлива побудова суспільства, заснованого на принципах справедливості і взаємоповаги. Монах закінчив свою розповідь словами про те, що найважливіше зараз для кожної людини в Україні і для кожної людини, яка підтримує Україну, це зберігати віру. Віра, сказав він, це не просто абстрактне поняття, це реальна енергія, яка матеріалізує майбутнє. Коли мільйони людей вірять у перемогу, ця перемога стає неминучою. Він закликав не піддаватися відчаю, не втрачати надії навіть у найтемніші моменти. Він сказав, що темрява завжди найгустіша перед світанком. І зараз саме той момент, коли здається, що ніч ніколи не закінчиться, але перші промені вже пробиваються на горизонті. Він побачив у своєму останньому баченні цього ранку прапор України, який майорить над вільною землею, і навколо нього танцюють діти, які не знають, що таке війна. Це майбутнє, сказав монах, вже існує у потенціалі. І кожна правильна дія, кожна добра думка, кожен акт підтримки наближає це майбутнє до реалізації. Шановні глядачі, ми передали вам слова тибетського монаха так, як вони були записані свідками. Це передбачення прозвучало сьогодні вранці у монастирі, розташованому на висоті 4000 метрів над рівнем моря, там, де повітря розріджене і реальність стає ближчою до духовного виміру. Чи збудеться це передбачення, покаже час. Але одне незаперечно: віра мільйонів людей у перемогу України є реальною силою, яка змінює світ. Кожен день тисячі людей на передовій, у тилу по всьому світу роблять все можливе для наближення миру. І якщо слова старого мудреця з Тибету додадуть комусь сил продовжувати цю боротьбу, якщо вони підтримають надію у тих, хто на межі відчаю, тоді ці слова вже виконали свою місію.
Війна в Україні закінчиться. Це так само неминуче, як схід сонця після найдовшої ночі. І коли настане цей день, усі знаки, про які говорив монах, стануть очевидними для кожного, хто має очі, щоб бачити. Тримайтеся, Україно, світанок вже близько.